Привіт, ну що ж, Нідерланди, Туреччина. Завтра нас очікує дуже цікавий поєдинок. Збірна Нідерландів приймає Туреччину. Ну, голландці номінальні господарі завтрашнього матчу. Матч відбудеться, до речі, на стадіоні Олімпійському. Давайте подивимось ймовірність, по-перше, перемоги. Ну, по-перше, 61% віддають перевагу голландцям, 23% на екстратайми і лише 16% перемогу Туреччини. Тобто збірна Нідерландії фаворити, але ми прекрасно пам'ятаємо, що і австрійці були з Туреччиною фаворитами, а що потім вийшло, ви прекрасно всі знаєте. Туреччина перемогла. І від Туреччини можна очікувати будь-що завгодно. За останні 4 матчі, наприклад, у Туреччини навіть є перевага, дві перемоги, одна перемога голландців і одна нічия. У 2015 році голландці та Туреччина в кваліфікації, ну, на Роттердам арені, там на стадіоні Йохана Кройфа, якщо не помиляюсь, тоді 1-1 було. А 16.05, перепрошую, 06.09.2015 року, тобто 6 вересня, да, Туреччина перемогла Голландію 3-0. У 2021 році, 24 березня 2021 року, 4-2 Туреччина перемогла Голландію. А останній матч між цими командами відбувся 7 вересня 2021 року, і голландці розгромили Туреччину 6-1. І Туреччина, я думаю, цю поразку прикро не забула. Ну, 1-6 Голландія перемогла тоді розгромно. Пройшло, по суті, 3 роки, Туреччина дуже сильно змінилася. Монтела побудував дуже класну команду, Туреччина команда дуже збалансована. І ви бачили матч з австрійцями, як Туреччина, ну, восхитительно, якщо так можна сказати, зіграла. Ось, тому що просто божественний матч в виконанні підопічних Монтели. Збірна Нідерландії, яка, в принципі, кваліфікацію там з французами, з Грецією, да, посіли голландці третю позицію, вийшли на групу з тією таки Францією, да, на Польщу і з австрійцями. Я віддавав голландцям, очевидно, перевагу за другу позицію. Але у голландців були проблеми, і, по-перше, матч з Польщею. Да, перемогли 2-1, але перемогли на морально-вольових, і Польща нічим не поступалась нідерландцям. Потім Нідерландія зіграла з Францією, ось там був сильний матч від нідерландців, тому що голландці закрили всі сильні якості французів. Здобули нічию, навіть забили гол нідерландці, а останній матч в групі з австрійцями мене голландці розочарували, вони поступилися австрійцям 2-3, і в першому таймі збірна Нідерландії нічого не продемонструвала. Ось, і австрійці по ділу тоді перемогли, але нідерландці відреагували і в 1/8 все-таки з третьої позиції, але Нідерландія все-таки вийшла. Ну, як не крути, але голландці здобули 4 бали, цього вистачило, з третьої позиції вийшли, на Румунію потрапили, перемогли Румунію 3-0, і це було дуже і дуже впевнена перемога Голландців. А що по поводу Туреччини? Да? Туреччина, яка Португалія, Чехія, Грузія. Ну, обіграла Грузію 3-1. Ви знаєте, Грузія показала сильний бій, але Туреччина перемогла. Перемогла 3-1. Потім Туреччина програла Португалії 0-3. Десь трішки Туреччині не пощастило, але все-таки поступилися 0-3. Ну а в кінцівці Туреччина перемогла Чехію 2-1. Дуже важка перемога. Чехія там навіть в меншості могла забивати. Але Туреччина перемогла із другої позиції, та й вийшла. І потрапили на австрійців. На австрійців, яких я вважав фаворитами. Але Туреччина здивувала. Деміраль оформив дубль, забив два голи з кутових і приніс своїй команді перемогу. Деміраль, центральний захисник Аталанти Бергамо. Ось, дубль оформив Деміраль, приніс своїй команді перемогу 2-1. Ну що ж, а тепер, що можна сказати по Туреччині? Ну, команда дуже сильна, я ж кажу, команда Монтелла дуже сильно збалансована, і ця Туреччина може нідерландців здивувати. Але я думаю, що Рональд Куман також може щось дає вигадати під цю Туреччину. То я взагалі очікую яскравого футболу, я очікую дуже багато голів. І, звичайно, що і тут Туреччина захоче за ці 1-6 реваншувати, да? Тому що, думаю, така та поразка, вона не забувається, як не крути. І, звичайно, що я думаю, що тут ми побачимо дуже яскравий матч. Да, нідерландці фаворити, враховуючи їхній статус, Вірджил ван Дейк і інші зірки. Да, зірки у нідерландців є. Але Туреччина може взяти, як, наприклад, та таки Австрія, да, коли обіграла Нідерланди, або Польща. Тобто Туреччина може взяти свої злагодженості діями, і повірте мені, що нідерландцям легко точно не буде завтра. Да, нідерландці фаворити, я це також визнаю. Ось, але я також визнаю той факт, що і Туреччина тут буде битися, і думаю, що, в принципі, буде дуже цікаво. Буде дуже цікаво, і нас завтра очікувати. Нас завтра дуже цікавий матч очікує. Що думаю я? Я думаю, що нідерландці та Туреччина обміняються голами. Думаю, що Туреччина свій гол десь знайде. Ну, Нідерландія, да? І голландці також знайдуть свій гол. Нідерландія просто шикарно зіграла з Румунією. Ця перемога, звичайно, що надихне команду Кумана 100%. Ну, а Туреччина обіграла Австрію. В принципі, Туреччина, ну, в принципі, задачі як мінімум вже зробила. Да? Туреччина і так зробила сенсацію, вони вийшли в чвертьфінал. Хоча на Туреччину, в принципі, ніхто не думав, що вони так дуже далеко зайдуть. Тому на Туреччину, як вони якби мінімум завдання зробили, але я думаю, що Туреччина захоче сенсації, захоче казки і зробить це від себе можливо. Думаю, обидві команди заб'ють в завтрашньому поєдинку, але я все-таки віддам перевагу господарям номінальним, тобто голландцям. Я віддам перевагу саме голландцям.
І думаю, що саме голландці здобудуть перемогу та пройдуть в півфінал, але це буде дуже важка перемога Нідерландії з мінімальним рахунком. 2-1, я думаю, Нідерландія приблизно ось така моя думка. Тобто моя думка така, то що обидві команди заб'ють, це чиста перемога національної збірної Нідерландії з мінімальним рахунком. Ну, тобто 2-1. Тобто 2-1, ну максимум тут 3-1. Але думаю, що Нідерландія, да, з горя пополам, але все-таки переможе. Тому мій прогноз — це обидві команди заб'ють, та збірна Нідерландії переможе з мінімальним рахунком. Ну, я думаю, десь 2-1. Ось така моя думка. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.